Чи потрібно стерилізувати домашню кішку або кота? Можливо, це звучить страшно, але давайте розглянемо ключові аргументи, які озвучують противники та прихильники стерилізації котів. Перш ніж ухвалити рішення за свого улюбленця, багато людей подумки ставлять себе на місце своєї кішки. І це цілком природно намагатися зрозуміти, що відчуває тварина в тих чи інших умовах. Отже, уявімо, що ми кішка. Молода кішка живе в безпечній чистій квартирі. На перший погляд, це ідеальні умови, але ось настає період статевого дозрівання. За мірками восьмимісячної киці вам десь 16 років. Пам'ятаєте той час? Час, коли грають гормони, всередині все кипить. Однак вас замкнули в квартирі, замкнули не на 5 днів, не на місяць і навіть не на 3. Інстинкти вимагають виходу, а виходу немає. З'являється стрес, зростає неспокій, посилюється тривожність. У період тічки кішка відчуває біль, але на відміну від людини не розуміє, з якої причини. Організм вимагає продовження роду, так закладено природою. Кішка починає нявкати, кликати партнера, втрачає апетит, погано спить, може мітити територію. Це не примха, а фізіологічний стан, з яким мурка не в змозі впоратись. І от напруга все зростає, перетворюється на безперервні страждання. Ви, звісно, з радістю позбулися б усього напруження природним способом, але є проблема. Замість ручок у вас лапки. Ви плачете, виєте, дряпаєте двері кіхтиками, не можете нормально спати. І тут можливі три варіанти розвитку подій. Перший варіант. Єдиний спосіб заспокоїти кішку без кота – звернутися до гормональних препаратів. Господиня дає вам, своїй киці, першу пігулку для пригнічення гормонального фону. Кішка заспокоюється. Однак господиня не довіряє ветеринарам, не читає медичну статистику і не знає, що навіть одна така пігулка провокує неконтрольований ріст пухлин. І з ймовірністю 90% через 2 роки у вас виявляють пухлину матки або молочної залози. Думаєте, це рідкісне явище? Це майже гарантований наслідок. Застосування хімічних контрацептивів призводить до розвитку кіст яєчників, пухлин матки, цукрового діабету та багато інших проблем. Власниця киці ридає, рве волосся, але вже пізно. І як це зазвичай буває, спочатку пухлину у кішки ніхто не помічає, а коли помічає, виявляється, що ніхто не готовий платити величезні гроші за операцію та дороге лікування. Адже при видаленні пухлини діаметром понад 3 см кішка може прожити лише 4-12 місяців. Якщо пухлина має до 3 см у діаметрі, термін життя становитиме 15-24 місяці.
У разі видалення пухлини до 2 см середня тривалість життя кішки складає близько 3 років. Чи варто витрачати гроші та продовжувати муки за таких обставин? Але кішці пощастило, господиня витратилась на лікування улюблениці. Але ваше життя перетворилось на страдання і стрес. Постійні уколи, лежання в куточку. У 3 роки ви перестали ходити в лоток, почали мочитися де завгодно. Тоді господиня взяла свою мурку і з важким серцем віднесла на присипання. Чи було ваше життя щасливим? Звичайно, адже вас не стерилізували, як інших кішечок. Другий варіант життя нестерилізованої кішки. Господар давно забув, що таке гормони, тому він не розуміє ваших страждань і вирішує просто нічого не робити. Однак підвищений гормональний фон усе одно призведе вашу кішечку до онкології. Справа в тому, що якщо у нестерилізованої кішки не видалена матка, то з великою імовірністю вона отримає піометру. Котяча піометра – це скупчення гною, яке виникає у нестерилізованих кішок. А якщо не видалені яєчники, величезний ризик утворення пухлин і в них. І це не виняток, це статистика. Третій варіант. Господар вирішив. Ти мати, отже маєш реалізовувати свій материнський інстинкт. Простіше кажучи, ти будеш народжувати. Але ось невдача. Кішка може народжувати кожні 6 місяців. Кошенята висмоктуватимуть із вас усі сили й життєві ресурси, як це відбувається з безпритульними кішками. Запам'ятайте, ви кішка, ви мати, ви зобов'язані страждати. Адже кожна мати хоче реалізувати свій інстинкт. Чи все ж таки не зобов'язана? Хоча, якщо ви кішка, хто вас питатиме? За вас усе вирішить людина. Шкода, що сама людина не може кожні півроку виношувати дитину, а потім знову і знову народжувати. А якщо ви кіт? Тоді все мало бути простіше. Вас же не хвилює, куди зникають ваші кошенята, правда? Скільки малюків загине від вірусів і паразитів, вам начхати. А на вулиці 8 із 10 загинуть, запевняють вас. Хоча, стоп, що вас таки хвилює? Бо найімовірніше, кішку до вас у квартиру водити не будуть. Тобто вас випускатимуть. І, мабуть, господар кота натягуватиме вам маленький презервативчик. А ще, мабуть, щомісяця водитиме вас до венеролога та потім лікуватиме антибіотиками. Чи ні? На жаль, навіть це не допоможе. Однією урологією тут не обійтися. Справа в тому, що у котячому світі ніхто не дбає про боротьбу зі страшними захворюваннями, від яких у нашому світі ми вже позбулись. Майже всі дворові коти заражені жахливими хворобами, від лейкозу до котячої чуми. Смертність 99%.
Але ж повинні бути аргументи за нестерилізацію. Звісно, перш ніж ми їх назвемо, попрошу тих, кому подобається наш канал, підписатися та натиснути на дзвіночок. Завдяки цьому відео побачить не менше ніж сотня власників котів. Перший аргумент за. Стерилізація – це неприродно і суперечить Божому задуму. Якщо ви вважаєте саме так, то я пропоную подумати от про що. По-перше, все відбувається за волею Бога. Навіть травинка не ворухнеться без його відома, навіть стерилізація. А по-друге, якщо ви вже за відповідальність, то пропоную зробити саме те, що ви робите з кішкою. Наприклад, замкнути себе в квартирі, ніколи не займатися коханням, не користуватися контрацепцією, не використовувати анестезію у стоматолога, не приймати таблетки. Адже якщо Бог послав хворобу, одужайте природно. Але й приймайте гормональні разом зі своєю кішкою. Адже все має бути природно. По-третє, не забувайте, що природне середовище для кішок – це не квартира і тим більше не місто. Ми прив'язали їх до себе, збудували довкола міста, але забули створити умови для тих, кого навчили любити. Так, ми навчили кішок любити нас, але, на жаль, забули їх попередити, що більше, ніж любити, ми вміємо зраджувати тих, хто довірився нам і довірив своє життя. Другий аргумент за. Кішка – це мати, вона почуватиметься нещасною. Ви так вважаєте? Ви справді так вважаєте? Ви думаєте, що життя цієї кішки, про яку ми говорили вище, було щасливим? Напишіть, будь ласка, у коментарях, що ви справді думаєте. І так, є ще один міф, з яким ветеринари вже втомились боротися. Кішці треба народити хоча б один раз для здоров'я. Запитайте в того, хто це каже, звідки така інформація? І знаєте, що він відповість? Ну як? Усі кажуть, усі так кажуть. Ми з вами обговорили лише ситуацію з домашніми кішками. Якщо йдеться про вуличних, усе набагато страшніше. Якщо ви згодні, обов'язково підпишіться на наш канал. Кожна підписка – це ще одна сотня врятованих кішок. І, звісно, напишіть свою думку в коментарях, адже від нас із вами залежить, яке життя проживе чиясь кішка. Велике дякую вам за лайки та дякую за підписки. До нових зустрічей!